Житомиряни знову скаржаться на стихійні сміттєзвалища. Цього разу побутові та будівельні відходи помітили на вулиці Параджанова.
Це абсолютно стихійне сміттєзвалище. Скоріш за все, це промислові райони, які просто, скажімо так, люди чи будуються щось, чи розвалюють щось. Ну, тобто це не можна сказати, що це тут суто побутові відходи, що це мешканці виносять. Це ми бачимо, що це як промислова зона, промислові відходи.
На скарги відреагували інспектори Держекоінспекції та провели рейд, аби підтвердити факт наявності стихійного сміттєзвалища. За результатами перевірки фахівці направили звернення до Житомирської міської ради.
Органи місцевого самоврядування, відповідно до законодавства України, створили комісію по безхазяйним відходам. Міська рада Житомирська так само має комісію по безхазяйним відходам. Ми є представниками, вони нас залучають до цієї комісії, де ми розглядаємо подібні випадки.
Надалі комісія прийме рішення щодо ліквідації цього та інших сміттєзвалищ, пояснює Олександр Якимчик.
Приймаються рішення, хто, якому комунальному підприємству поручається його прибрати. По мірі прибирання повідомляються листами, фотографіями, фотозвітами, все повідомляються.
У Житомирі та на околицях стихійні сміттєзвалища виникають досить часто, зазначають інспектори. Законодавством України передбачено адміністративна відповідальність за порушення правил благоустрою, штраф у розмірі від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.